Ну, нереально платити за розподіл. Раніше то не платив за його ніхто.
Житель Талалаївки Прилуцького району Павло Чемерис показує будинок на дві квартири. В першій живе він з родиною, в іншій поки нікого. Попри те, що газ в одній із квартир майже не вмикає, за доставку все одно доводиться платити.
За доставку в настоящее время я плачу тут, у себе, на цій хаті. Бо тут теж моя половина мамка вмерла. Значить, тут 200 гривнів, ну я тут живу. Там я сьогодні посчитав, у мене 360 гривнів за год вийшло. Ну 100 все одно я плачу за доставку газу. 100 гривень. Оце і все.
Голова Талалаївської громади Юрій Величко розповідає, що жителі звертаються до нього через ціни на розподіл газу.
Дуже багато звернень людей, до нас звертаються люди, що їх дуже вони великі кошти платять за транспортування газу. Значить, із-за чого це виходить, і ще ж пішов, що ще хочуть додати далі суму за транспортування газу.
Дорого, якщо 2,5 пенсія. І та доставка. Ми то самі всі проводили труби за свій счет, за самі.
Ми платимо за транспортировку 236 гривень.
26.
226, ну 226, ну. Труби сам купляв. Так що, звісно, люди недовольні.
Місяць тому Чернігівська обласна державна адміністрація розпочала роботу над пілотним проектом по передачі газотранспортної мережі громадам. Втілювати його вирішили у Прилуцькому районі. Саме там розташована найбільша мережа газопроводів, сказав заступник голови облдержадміністрації Дмитро Іванов.
Ідею передачі газотранспортної мережі, яка будувалася за кошти громади, за кошти колгоспів. І це якраз ідея, яку ми будемо втілювати. Ми вже зустрілися з громадами і отримуємо первинну документацію з того, які газотранспортні мережі знаходяться, в якій кількості, які документи є. І зараз збираємо первинну документацію.
За словами Юрія Величка, якщо газопроводи будуть у власності громади, жителі не платитимуть за доставку газу.
Головна задача проєкту, щоб люди, якщо газопровод у них фактично їхній, щоб люди не платили за транспортування газу. Оце основна проблема у цьому. Якщо на обслуговування газопроводу, ну будемо вирішувати, вже є по Україні такі пілотні проекти, де вже громади брали на обслуговування газопроводи. Ну, якщо треба, ми теж будемо цим питанням займатися і будемо йти далі, але люди не повинні платити такі великі кошти за транспортування газу.
Поки в Талалаївці вивчають документи в архівах, аби знайти доказову базу для повернення газотранспортних мереж громаді.
Багато документів в архівних справах немає.
Багато документів, які знаходяться в приватних фірмах, які робили газифікацію і документи на Талалаївку, Талалаївський район. Тобто тут ще буде йти дуже кропотлива робота.
Голова правління Чернігівгазу Алла Ярова говорить, що 90% газопроводу перебуває в підпорядкуванні Міністерства палива і енергетики.
Именно Министерство топлива и энергетики назначено органом управления своим имуществом.
І саме Міністерство палива і енергетики назначене органом управління своїм майном. Тому на сьогодні ситуація дивна, коли ініціатива йде зі сторони одного державного органу Чернігівської облдержадміністрації, намагаються в іншого державного органу Міністерства палива і енергетики, вибачте за таке висловлювання, віджати державне майно.
Вот. Поэтому мне на сегодня ситуация достаточно странная, когда инициатива идет со стороны одного государственного органа в лице Черниговской областной государственной администрации, пытается другого государственного органа Министерства топлива и энергетики.
Щоб почати поставляти газ, громаді спершу потрібно отримати ліцензію.
История на сегодняшний день показывает, что на примере Лубнов, откуда, в принципе, начались все общественные волнения, показала, что тариф на очень маленьких операторов ГС, ну, по сравнению с Черниговым, в два раза больше распределения природного газа.
Історія на сьогодні показує на прикладі села Лубни, звідти почалися всі громадські хвилювання, що тариф на дуже маленьких операторах у порівнянні навіть з Черніговом у два рази більший на розподіл газу. Тому уряд вже в той момент задумався про те, щоб скоротити кількість ліцензіатів в особі операторів газорозподільчих мереж і дати відправну точку від 100 тисяч споживачів.
Поэтому правительство уже в тот момент задумалось о том, что фактически сократить количество лицензиатов в лице операторов газораспределительных сетей и дать отправную точку от 100 тысяч.
100 тисяч – це навіть не Прилуцький район. Це можна скласти Прилуцький район разом з Ніжинським районом, і тоді ми можемо говорити про повноцінного ліцензіата з досить адекватним тарифом.
100 тысяч потребителей, но это примерно, это даже не Прилуцкий район, я сразу говорю.
Але він буде більшим, ніж тариф для розподілу газу у Чернігівгаз.
Да, это можно сложить Прилуцкий район.
13 років тому у Борзні спробували втілити цю ідею. Тоді створили комунальне підприємство, але ліцензію на обслуговування так і не вдалося отримати. І села деякий час були без газу, розповідає колишній міський голова Борзни Анатолій Койда. Тоді газопроводи повернули в управління Чернігівгазу.
Я ще не був тоді міським головою. А прийшов, а проблема така, назад не хочуть уже брати. Так заставляли і ми, і еле-еле я передав їм. Давай документацію виконавчу. А виконавчої документації немає, не вся. А ми не приймаємо. А красти тепер нам труби, <laughs> красти ГРПшки. Коротше, еле назад передав. Ви ж розумієте, яка треба, щоб на обслуговування була ліцензія. Хто їм дасть ліцензію? Ніхто не дасть. Тепер треба штат, треба аварійку. Хай посчитають, які затрати. Це треба. Треба ж штат тримати на утримання. Так що ну, це не просте діло і це воно нереально, просто нереально.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.